Хлопців ми їх бачили і на вшанування на день народження Шевченка, вони там жбурляли, пам'ятаєте, як там хтось виніс чорний плакат, і це, здається, наша Україна.
Да. Це почалося значно, значно раніше, ще минулого, минулого року на День Незалежності.
Да, і вони там були, вони там усміряли там всіх локтями. У нас є, так, у нас є фото, відео саме цих хлопців, і коли ми дивимося річної давнини цю фото, і ми і дивимося сьогоднішню, одні й ті, одні й ті хлопці. Але сьогодні, на сьогодні, восьме травня, це була просто масована і зухвала. Якщо ми бачимо, Іван Іванович стоїть, бачите, ну ми не, не взяли, стоїть посередині і дає певні вказівки е, Воловичу, і через десять хвилин цей Волович, е, ось о, не, тут немає, він стоїть і кричить фашисти і ганьба, то е, е, да, е, питання, з, з, одне питання тут всього, із одною відповіддю.
Гражданин, гражданин, по-моему, ну, щось там, по-моему, гражданин. В інтернеті є ці фотографії.
Що, що це було? Як це, він каже, е, Ступак, що він там забезпечував е, порядок.
Не в кожного є інтернет.
Який же це порядок, як Волович тут стоїть, а потім Волович кричить і заважає нам виконувати гімн.
Скажите, пожалуйста, в милицию приглашали уже кого-то по... Я знаю, что производство открыто.
Так, так, на сьогодні проводиться певна робота і вже активістів запрошують для співбесіди поки що. Не знаю чому, як, ще ніхто не був, не було у нас такої інформації, але вже сьогодні деякі підуть на співбесіду. До, е, я знаю, у Бабушкінському, Бабушкінській РОВД, там е, начальник слідчого відділу вже запрошує до співбесіди.
Я поняла. И,
Причому запрошують, запрошують вночі. На одинадцяту, одинадцята година, була початок одинадцятої, отримали дзвіночок, що прийдіть на співбесіду. Тобто, якщо потрібна е, повістка, то повістка може бути на протязі п'ятнадцять хвилин у вас, якщо вона вам потрібна. То що відбувається в місті, що, хто зараз ким керує, чи вони приховують, чи що вони роблять, це нам ще нам потрібен час, щоб це з'ясувати. Але обов'язково, друзі, обов'язково треба це з'ясувати і поставити крапочку, яка б вона не була.
и последнее, если можно, коротко, сформулируйте, пожалуйста, о чем вы будете просить, э, вернее, делать заявление в отношении Бубки, в отношении министра, э, ну, министра молоди, спорта и так далее, и э, в Олимпийские комитеты. Вот коротко, одним предложением можете сказать?
Ви розумієте, від е, ці е, спортсмени, вони е, хлопці е, здорові, нормальні хлопці. Я дивлюсь на їх акаунтах, вони заслужені майстри, в них там певні ступені, здобутки якісь спортивні, грамоти, таке інше, медалі. Вони тренувалися, вони це напрацьовували роками, а зараз їх використовують в темну. І головна наша мета – це повідомити НОК, МОК, Візера, всіх остальних ЄОК про те, що взагалі, що насправді, де використовується сила і здобутки, і навики, оці, що були, тому що ці люди, вони виходять після змагань, якщо отримують призові міста, вони виходять під державними прапорами, вони навіть, напевно, співають державний гімн на камери, а приїжджають в Дніпропетровськ і е, То щоб це всі знали, щоб це світова громадськість знала, європейська, що насправді в Україні, може з цього, ось саме з цього випадку, який був в Дніпропетровську, ми і зрушимо оцей всей навал, який на нас е, в десятому році обвалився.
Вы будете просить, чтобы их не допускали к соревнованиям?
Ну, по-перше, вони порушили статут своїх організацій, і федерації дзюдо, і, і якщо інші використовуються в статуті, в них чітко записано, чим вони мають право займатися і зобов'язані.
На... Так, так, є певний...
Це по-друге. Друге, це етична сторона, сама головна, етична сторона цих людей.
Безумовно. Спорт вне политики.
Справа, справа в тому, що спортсмен, спортсмен, який приймає участь в міжнародних змаганнях, він е, виступає як особистість спортсмен, але, але від якоїсь організації спортивної, так? Чи, е, чи від, він представляє державу Україну, але він все одно виступає від якоїсь спортивної організації. Так? Тобто мова йде не про те, що, значить, не допускали спортсмена. Так? А, але якщо е, слідчі дії виявлять, значить, е, зі сторони, з боку будь-якого спортсмена е, кримінальне правопорушення, так, і буде е, порушена кримінальна справа, так, то вже інша мова. Може він приймати участь у змаганнях, якщо він буде знаходитись під кримінальним провадженням чи ні. Наше, ми бачимо своє завдання в тому, щоб, значить, ті спортивні організації, в даному випадку це Тайфун Дніпро, да, який приймав участь у розгоні демонстрації і <clears throat> е, у брутальний спосіб, значить, е, проводив ці хуліганські дії, так, щоб ця організація, цю організацію забули в Європі і в міжнародних організаціях спортивних. Щоб забули. Тому що ми бачимо, що це воєнізована організація, яка виконує певні, е, значить, завдання влади. Але я ще е, хотів би пояснити ще раз з приводу того, що е, управлі... Головне управління міліції порушило, е, хочу ще раз нагадати, порушила кримінальну справу за статтею двісті дев'яносто шість частина друга хуліганство. Чому частина друга? Тому, щоб спустити все це на гальмах. Тому ми вимагаємо і в заяві пишемо, щоб кримінальна справа була порушена в частині третій, тому що було, були нанесені ушкодження і е, честь і гідність, так, е, значить, працівникам правоохоронних органів, які виконували свої обов'язки по встановленню громадського порядку. Тому ми будемо вимагати. А е, частина третя, вона не дає можливості міліції маневрувати, бо е, всі є свідками, що були нанесені, е, були, значить, е, м, не тільки спроби, не тільки спроби, а і взагалі, значить, е, нанесені ушкодження та, значить, е, працівника міліції. І це є фотографії цього.
А сколько задержали в парке? Двух человек?
Четверих вроді.
Я бачив, трьох заковували.
Трьох, да,
Сідлецький сказав пов'язати їх, закували, скрутили.
Ну, якщо вони не пропускали колону.
Ну, впирались вони, якби не, якби не Беркут, то нас би вони там порвали б на шматки. Там бички здорові.
А тренер, коли приймав участь і проводив своїх дзюдоїстів, він розумів, що від міліції його можуть відмазати. Це прогнозували.
Ні, то, звісно, звичайно,
А ще він прогнозував те, що про його дії може бути відомо Бубці, там, в Лозанну і так далі.
Такі цікаві питання ви задаєте.
Про це не думав.
Ну це якби ми знали про ці питання, хто чому Ступак так зухвало, хто там де, хто кого кришує, то ми б, напевно, вже б знали, чим це все закінчиться.
Я скажу по-іншому, ви, ви знаєте, що трену- тренують е, значить, спортсмени? Спортсмени тренують мишці, але не розум.
Будь ласка, запитання Кирилові, Кирилові Доро- Дороленку, будь ласка, запитання. Як відомо, ви є е, кандидатом узгодженим від об'єднаної опозиції на проміжні вибори ось в міську раду. І чи прогнозуєте ви, що в вашій виборчій кампанії будуть задіяні ці е, угрупування, і яку ви плануєте протидію цим е, людям, які можуть заважати вам в вашій виборчій кампанії?
Ну, по нашому штабу можу сказати, що ми знаємо, що журналісти від е, дзюдоїстів вони будуть. І, звісно, ми готуємо своїх журналістів і свою молодь для того, щоб якось е, забезпечити безпеку виборів.
Ну що, давайте будемо, друзі, давайте будемо дякувати.
Так, дякуємо всім, друзі.
Шановні друзі.
Приходьте.